Власне, про використання дронів на Авдіївському напрямку, зокрема про їхню важливість для нинішньої війни, будемо говорити далі. Пилип Івлєв, старший сержант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів «Аероскіфи» 9-го окремого мотопіхотного батальйону 59-ї окремої мотопіхотної бригади вже у нас у студії. Вітаємо вас, пане Пилипе.
Доброго ранку.
Так, знаємо, що ви на Авдіївському напрямку. Яка зараз там нині ситуація? І якщо говорити конкретно про співвідношення дронів, так, у нас і у ворога?
Ну, ситуація насправді могла б бути і гірше. Тримаємось, скажімо, і не лише чудом, але й завдяки, насамперед, завдяки дронам і стосовно цієї відносності до противника, як мінімум на нашому напрямку відчувається, що у противника їх більше, що вони їх менш жаліють, аніж ми, адже при кожному виліті пілоти намагаються зробити свій максимум, щоб дрони прожили якомога більше. Навіть якщо вони ламаються, їх можна буде все одно поставити до строю, тобто ми шукаємо якісь інженерів, шукаємо якісь там будь-кого, хто може їх налаштувати, знайти до них деталі і поставити назад до строю. З FPV в даному випадку трохи легше, вони працюють лише в одному напрямку, але зараз ми намагаємося налаштувати їх таким чином, щоб вони були вже багаторазового застосування, вже з скидами, більш потужні, аби збільшити дистанцію роботи і зробити безпечніше це і для пілотів безпосередньо, оскільки по ним також постійно ведуться обстріли.
Пилипе, от я бачу, ви нас принесли дрони, і ми бачимо, що на фронті, як і всюди в нашому житті, ніколи не обійдешся без скотча. Знову ми бачимо, що він, чого воно примотане, <laughs> що це, і взагалі наскільки дрони на фронті підлягають ремонту?
Стосовно скотчу, то те, що ви тут зараз от бачите, це на даний момент це найбюджетніший варіант кріплення для батареї. В тому ж числі будь-які кріплення, які ми можемо сюди ставити, в більшості це робиться і скотчем, і ізолентою, бо це просто бюджетно. Оскільки це FPV камікадзе, його задача полетіти лише в один кінець і там зірватися, немає сенсу в це вкладати велику кількість грошей. Тобто, чим бюджетніше він буде, тим краще. Це впливає насамперед на кількість, яку ми можемо виробляти.
Так, ну за FPV зрозуміло, а ось за мавіки ви попередньо казали, що там залежить від того, скільки проживе. А скільки в середньому один мавік живе на фронті?
Ну, в найкращому випадку 2 дні це прям чуть ли не максимум. Бувало таке, що у нас от були якісь дрони, ми їх помічали, навіть розмальовували вже вплоть до того, коли вони пролітали там 3 тижні, деякі навіть місяць жив, але це дуже рідко. Бували навіть такі випадки, коли ми дуже довго чекали на дрони, І от нам тільки волонтери його знайшли, і він пролітав лише один виліт. Лише от просто так от з руки його закинув, і на тому все закінчилося.
А здебільшого це реби працюють, відпрацьовують російські.
Так, в більшості випадків падають вони якраз із ребів, і в випадках з мавіками саме в них ми не можемо нічого такого сильно змінити для того, щоб захищатися від ребу. Ну, саме тому вони і падають, і потрібна їх велика кількість.
Можна вас трошечки про ворога розпитати, не тільки про кількість у них. Вони там якісь, з'явилася інформація, що у них з'явилися розумні дрони там з машинним цим баченням, з машинним зором. В чому особливості, чи є у нас такі?
Ну, у нас я чув лише за те, що робляться розробки. Якщо вони вже готові, то як мінімум до нас вони ще не дійшли, таким ми поки не користуємося. Ну і знову ж таки, це напряму впливає на їхню вартість, тому їх буде однозначно менше, і ними будуть забезпечуватись якісь там спеціалізовані підрозділи. Тобто нам їх чекати ще буде трохи часу.
Якщо говорити про мавіки, на які ми, зокрема, сьогодні збираємо кошти, так і номер картки на наших екранах, будь ласка, наші глядачі, занотовуйте собі, а краще відразу переказуйте. Мавіки називають богом розвідки. Чи це так і за рахунок чого він так себе зарекомендував?
Ну, це дуже просто насправді, бо він виконує майже всі завдання, які можна виконувати в польоті. Тобто це і розвідка, ведення коригування вдень, вночі, нанесення вогневого ураження. До речі, в останньому ми там вже дуже гарно поекспериментували, і у нас дуже, в принципі, багато засобів, які ми поєднуємо з Мавіком. В принципі, якби не реби, то ми б і могли претендувати вже і на звання богів війни. Але, мабуть, в артилерістів ми поки не заберемо, бо реби так і існують.
Наскільки масове використання ребів і якість? У нас же ж теж є реби, і теж їх збивають, і їхні реби. Тобто розуміємо, що тут така подвійна боротьба йде, відповідно, і підйом так само дронів, і нищення дронів ворога із нашої сторони, і вони так само нищать наші.
Реби, звичайно, є різних типів, і в великій кількості підрозділів вони використовуються. Але нам конкретно в небі це створює більше проблем, бо, в принципі, ми за пультом не відчуваємо і не знаємо, чий реб це конкретно працює. Тобто єдине, що ми можемо зробити, коли у нас починаються проблеми з якимось зв'язком, сигналом, це просто обдзвонити своїх, запитати, чи не вони працюють, ну і все по тому. Тобто в нас варіантів боротися з ребом, що з чужим, що з нашим, не дуже багато насправді. От, стосовно окопних, тих, що там поближче ставлять, то є інформація про те, що є і ефективні моделі, і їх використовують і на техніці, і при переміщенні просто особового складу.
Тобто такі варіанти є.
Так,
Але знову ж таки вони набагато дорожчі, аніж дрони в цілому, тому на них зібратися буде трохи важче.
Пилип, я б хотіла запитати суто практичні речі. Ми там можемо розхвалювати мавіки, можемо розхвалювати FPV, але вони самі по собі це ніщо, якщо немає вправного оператора, так?
Звичайно.
Скільки потрібно часу, аби навчити з нуля людину, щоб стала оператором БПЛА і виїхала вже на гарячий напрямок?
Ну, якщо у нас йде мова про спеціаліста, тобто ми вже там маємо мати професіонала, який вміє працювати там і вдень, і вночі, і з вогневим ураженням, коригувати і так далі, тобто виконувати всі функції, які можливо, то такі гарні спеціалісти у нас виходили майже за рік, що не менше за півроку. Бо наскільки б ми швидко не намагалися навчити людей, вчити їх треба на полігонах. Тобто є спеціальні зараз і школи БПЛА, де починають з якогось базису, вони там тренуються, потрібно багато годин нальоту. Додатково до цього вже треба мати якийсь там досвід в полі, для того, щоб там не, ну, як мінімум там не, ну, там, не тірятися і так далі. Тобто там орієнтуватися на місцевості, розуміти, як має виглядати позиція для пілота, що йому треба, що не треба, яке йому потрібно обладнання і так далі. З усім цим потрібно розбиратися абсолютно від самого початку до кінця.
Ну, навіть банально по картинці так орієнтуватися, коли ти розумієш, де що знаходиться, де свій, де чужий, де саме.
Звичайно, це одне з найперших, бо в нас новачки часто втрачали дрони і по тій причині, що просто не знали, де вони. Тобто там десь у нього пропав зв'язок, він відновився, він вже бачить якусь картинку, але він не знає, що це за місцевість, і таким чином просто дрон відлітав десь в невідомому напрямку.
У нас була така ініціатива, і ми чули його від міністра цифрової трансформації про те, щоб українці самотужки збирали вдома дрони. Наскільки ця ідея робоча і чи приходили до вас, наприклад, ну, от, зібрані там за ініціативи безпосередньо там якогось окремого українця?
Ну, ми трохи, скажімо, попередили цю новину і вже самі почали збирати FPV-дрони. В даному випадку на 7-дюймові, наприклад, нам це дешевше на 4-5 тисяч гривень. Тобто нам потрібно просто комплектуючі, у нас є спеціально навчені люди, яким це займаються, і вже набагато легше з цим. Але стосовно того, щоб українці збирали це все по домах, я думаю, що ідея не з найкращих. Це в будь-якому випадку треба систематизувати, інакше у нас буде дуже здоровенний салат з дронів, незрозумілої якості, дороблений, недороблений, і там, чи нормальні всі контакти в нього, чи він нормально прошитий, чи ні. Тобто абсолютно кожен виріб потрібно буде перевіряти. Тестувати, перевіряти – це додатковий час, якого у нас там взагалі немає. В найкращому випадку, як коли до нас приходять дрони, вліпив батарейку і полетів. Більше, щоб на нього часу не витрачати. Коли З'являються якісь додаткові проблеми з дронами, це здебільшого він просто відкладається на полицю до тих пір, поки в нас вони не закінчаться і доведеться вже гратися і хоча б так там літати.
Так, я звернусь зараз до наших глядачів, що якщо дрони збирати не вмієте, то, звісно, донатьте на дрони. Ви номер карти, номер банки бачите зараз на своїх екранах. Ми вам дуже дякуємо, що ви активно долучаєтеся до збору вже під час нашого ефіру, тому що знаємо, за ці 6-7 хвилин, які спілкуємося, вже більше 10 тисяч ви задонатили. Будь ласка, продовжуйте в тому ж темпі.
Дякуємо вам, дуже дякуємо, що доєдналися. Дякуємо, що принесли дрони, і ми побачили їх знову ж таки у нас у студії.
Дякуємо.
І важливо, щоб насправді не в студії ми їх бачили, щоб їх на фронті було побільше, правда ж? Пилип Івлєв, старший сержант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів ПАК «Аероскіфи» 9-го окремого мотопіхотного батальйону 59-ї окремої мотопіхотної бригади був у нас у студії. Дякуємо безмежно і за роботу, і за службу, і за те, що у нас є можливість сьогодні тут зустрітися.